По-перше, політичну культуру треба виховувати. Як я сказав, що просто Донбас, він в такому вакуумі, без політичного процесу існував. Була партія регіонів, на всіх підприємствах державних там завжди керівництво змушувало голосувати там за партію і за представників партії, бо на шахті інакше ти там не отримаєш заробітну платню і так далі, і так далі. Там в тебе будуть якісь там негаразди. А політичні партії, чи будь-то блок Петра Порошенка, коли вони були при владі, жодної політичної діяльності не проводив на Донбасі, чи то БЮТ, і так само потім Слуга народу, жодної політичної діяльності проукраїнські сили, начебто, вони на Донбасі не проводили. Тому тут во главу угла стає наявність ресурсу. У кого ресурс був? Той, хто грабував завжди Донбас, грабував шахти, має фінансовий ресурс і просто там засіє гречкою або на крупних підприємствах, таких як шахти, просто скаже: ідіть туди і голосуйте за цього. Ну, так, таким чином ці люди і ставали мерами своїх невеличких міст і так далі. Так само тут така ж історія з головою нинішньої Новогродівської ОТГ, який, як він сам казав, я із угля, все життя майже попрацював в Селидіввугілля. І, напевно, за наявний ресурс зміг просто приєднатися до проросійської партії «Наш край» і стати головою ОТГ. Бо, в принципі, інакшого вибору там у людей і не було.
Угу.
А зараз вони вже пограбували шахти, заводи, шахти розграбовані, ну, цими господарниками великими під нуль. Грабувати просто нема чого. І цей награбований ресурс, гроші награбовані, вони вкладають куди? Все, що залишилось єдине, що земля. Окрім землі, на Донбасі більше нічого не залишилось. І тому раніше ми там всі були нецікаві, фермери, якісь там колхозники, кому воно треба було, коли у них в розпорядженні були заводи, шахти, ось там були гроші, там можна було красти. А коли вже все розкрадено, вони взялися за землю, за останній ресурс, який залишився.
Так, ось я пригадую, що «Наш край» очолював або просував пан Валерій Гнатенко, який був лідером Дружківки, багаторічним керівником, мером.
Так.
Зараз він нардеп від ОПЗЖ, Тобто з нашого краю до ОПЗЖ. А до нашого краю був він, звичайно, в партії регіонів. Це сама людина, та сама людина, яка в 2014 році влаштовувала мітинги проти української армії за Росію. І після цього багато цікавого робила. Наприклад, у 23-му році СБУ оголосила його помічнику підозру в державній зраді, але, на мою думку, самому так само Гнатенко теж треба було оголошувати. Так ось це представник нашого краю, який пішов потім до ОПЗЖ. А що стосується згаданого вами вашого керівника, це Шевченко Олександр Миколайович. Особисто я, якщо б я була виборцем в вашому населеному пункті, да, там, де ви ходите на вибори, я б, наприклад, задала таке запитання. От людина народилася в Потсдамі. Мені відомо, що в ГДР, так званому, тобто на окупованій радянською армією території, народжували дітей хто? Кедебісти та військові. Тобто ця людина походить з родин або кедебійської, тобто антиукраїнської, або військових радянської армії, цей Олександр Шевченко. Далі ви кажете, що він все життя попрацював в Селідоввугілля. Особисто я робила багато розслідувань журналістських та різних публікацій про те, що Селідоввугілля – це державне підприємство, яке всі роки свого існування дерибанили місцеві олігархи. Вони так і ставали олігархами, контролюючи Селідоввугілля. Наприклад, за часів Януковича обдирав це підприємство Селідоввугілля, де тоді в керівництві працював пан Шевченко, пан Янукович, синок Олександр Янукович, за часів царювання свого батька грабував це підприємство. Навіть за часів Порошенка йому вдалося привласнити, приватизувати найкращі пласти Селідоввугілля. І все це було неважливо без сприяння керівництва цього Селідоввугілля. Тому я стверджую, я можу це сказати, що керівництво Селідоввугілля та інших багатьох державних підприємств на Донеччині контролювалося і досі контролюється отими самими Януковичами, або напряму, або через їхніх людей. Що відомо про політичні погляди та взагалі про російськість пана Олександра Шевченка вам? Таке запитання. І А як так сталося, що він став не просто керівником ОТГ, а під час війни був призначений нашою владою керівником військової адміністрації? Людина з підприємства, контрольованого Януковичем, яка народилася в Потсдамі. Як вона опинилася? Кращих не знайшлося, я так гадаю, да? Ветеранів АТО, ветеранів фронту, патріотів України не знайшлося. Лише представників проросійського нашого краю, які працювали на Януковича і народилися в Потсдамі, інших не було.
Мабуть, так не було. На щабель вище владі завжди цікаві ті, хто має певний ресурс. Ось пан Шевченко, виходець з Селидіввугілля, мабуть, мав цей ресурс. Тому він і цікавий. А щодо його поглядів, та що казати? Ну, по-перше, він сам розказував, що своє дитинство він провів десь на сході колишнього Радянського Союзу, на нинішній території Російської Федерації. Щодо будь-якого українства, проукраїнської позиції на виборах його агітації, на виборах 20-го року ніхто не бачив цього, ніде він про це не говорив. Вишиванку навіть не носив, хоча і так ми розуміємо, що вишиванка – це лише зовнішній атрибут, яким маніпулюють політики. А коли почалась фаза повномасштабного вторгнення, кудись пан Шевченко зник і не бачили його в ОТГ, де він, що він, обстріли посилювались, страх був у місцевих жителів, а голови ОТГ немає. Потім він з'явився і далі вже в вишиванці з проукраїнською позицією на українській мові заговорив. Тобто я вважаю, що це моя особиста думка, що людина просто дивилась, куди подує вітер. Коли стало зрозуміло, що Україна вистоїть, що фронт тримається, а фронт в цій місцевості у нас там, де Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, це, як виявилось, найміцніший фронт, і оборона там найміцніша досі. То пан Шевченко став завзятим українцем, ходить в вишиванці. По зовнішнім атрибутам дуже добре видно, як він намагається бути схожим на представників влади щабелями вище. Він там одягається як президент, як пан Кириленко, колишній голова обласної ВЦА. Тобто намагається всюди бути схожим. І так сталося, що взагалі, я вважаю, дуже довго президентом було затягнений процес створення ВЦА. Новогродівську ВЦА створили дуже пізно. І влада там на місцях робила те саме, що і робила до того.
А потім призначили ту ж саму людину, яка і була головою ОТГ, призначили головою ОВЦ. Хоча я вважаю, що так робити було не можна. В принципі, що ця людина не має займати цю посаду в принципі, з такими політичними поглядами і з тим, враховуючи ті дії, які він робить і робив. А тим паче в тих умовах, в яких знаходиться регіон, в яких громада сама знаходиться, це має бути людина, яка має забезпечувати інші процеси і має бути віддалена, і, скоріше за все, це має бути військовий.
Ну і перш за все завдання керівництва військової адміністрації – це допомога військовим.
Так.
Як допомагає військовим пан Шевченко?
Мені про це невідомо. Відомо, ми можемо подивитись, наприклад, перелік тендерів на Прозоро. З цього можемо зробити висновок, що якось частина бюджету йде на фінансування сил територіальної оборони. Але щодо сил територіальної оборони, я думаю, що після війни буде дуже велика і голосна історія, що робили під час війни територіальна оборона, яка от створювалась в прифронтових містах. Тому що всі дорослі люди і місцеві розуміють, що туди йшли не тільки люди з проукраїнськими поглядами, а ті, хто хотів пограбувати, отримати зброю і займатися протизаконними діями. І тому ми бачимо зараз, що роль територіальної оборони, вона змінилася, якось їх посунули, і ми не бачимо ні на блокпостах майже територіальної оборони. Напевно, командування щось зрозуміло і щось з цими підрозділами будуть робити. Я думаю, що ми колись дізнаємось багато недоброго.
А фінансування йде і досі на цю оборону, да?
Фінансування якесь йде, да. Воно невеличке, щось купується паливо якесь, я бачив тендери, там купувалися якісь прибори, тепловізійні, щось таке.
Угу.
Але великих сум не йде. Проте бачив і інші тендери, наприклад, на ремонт доріг. Зараз, тобто в центральній вулиці Новогродівки, там ремонтуються дороги, на асфальт витрачаються кошти, а не на територіальну оборону. Хоча, знову ж таки, існує суспільний резонанс щодо цього, там, умовно, там, укладання бруківки, є позиція президента щодо подібних витрат, що не може місцеві територіальні громади витрачати гроші на ремонти доріг центральних вулиць, коли йде війна, тим паче у прифронтовій зоні. У людей там зовсім інші потреби, а не залатана ямка на центральній вулиці.
А як
І ось це йдуть доволі суттєві суми.
дивіться, ця людина не стала керівником військової адміністрації, якщо б її не підтримував президент, ну або президентська політична сила. Тобто ми можемо припустити, що пан Шевченко в якихось добрих відносинах зі «Слугою народу», чи не так?
Звісно, так. Ну, якщо навіть там побачити, як голосують депутати місцеві, від якої партії вони не були, або російська «Наш край», або там «Слуга народу», вони в своєму пориві абсолютно єдині. Тому, звісно, що пан Шевченко, як призначена особа, буде виконувати будь-які побажання влади вище. І, звісно, він чимось зручний в цьому плані. Це проблема взагалі давня, тобто тут не відбулося нічого нового. Як казав Кучма колись, це ж було вже. Так само було і в 2014 році, і після 2014 року. Люди, які були місцевою владою, голови сільрад, міст, із-за того, що місцеві вибори за ці там 8 років не проводились, вони фактично були на гачку, не дивлячись, що проводили так звані референдуми. Вони потім виконували будь-яку забаганку, будь-яке побажання влади, що їм накажуть, то і роблять. То і роблять з місцевими бюджетами. Коли в бюджетах сільрад навіть після децентралізації стало, ну, надходити більше коштів, вони ж не використовувались абсолютно. Бо під кінець року завжди сільради свої надлишкові кошти з бюджетів переказували їх в обласний бюджет. А на місцях жодних змін не було. Тобто люди, які залишились при владі після 2014 року, місцеві, вони виконували забаганки влади на щабель вище, віддавали ці ресурси заради того, щоб самим залишитись при владі.